Вітаю вас, мої любі другокласники, і запрошую вас на урок читання. Де тепло, там і добро. Ми сьогодні познайомимося з неймовірною авторкою Наталією Забілою і познайомимося з її твором «Хто сильніший?». Артикуляційна вправа звуконаслідування. Ану, покажіть, будь ласка, як дзижчить бджола. Покажи, чайки біля моря кричать. Як муркоче кішка. Як гарчить собака. Як угукає сова. Молодці, ви впоралися з цим завданням. А зараз попрацюємо над чистомовкою. Ма-ма-ма, ой, весела вже зима. Ло-ло-ло, купу снігу намело. Да, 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 ось і сонце вигляда. Ма-ма-ма, снігу більше тут нема. На-на-на, що засталась дивина? Ла-ла-ла, ось весноненька прийшла. Наталя Забіла. Народилася поетеса в Санкт-Петербурзі у високоосвіченій родині, де любили книжки, музику, театр. Наталя Львівна так згадує своє дитинство. Нас у родині було семеро сестер і братів. Я по старшинству друга. Мама не вміла співати, тому перед сном читала нам вірші, яких вона знала безліч. Не дивно, що майже всі ми змалку любили малювати і писати вірші та казки. Поетеса видала близько двохсот книжок. Ясочина книжка, Під ясним сонцем, Лісова криничка, Прогулянка до лісу та інше. Пропоную вам подивитися і прослухати вірші Наталі Забіли в аудіокнизі «Ясочина книжка». Може, ви пригадаєте, які з нам вам уже знайомі?
Наталя Забіла. Ясочина книжка. Оповідання. Видавництво дитячої літератури «Веселка». Київ, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік.
Ясичин садок. За вікном сьогодні вітер. Вітер аж в кімнаті чути, як гуде. В дитсадок давно пішли всі діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трохи хвора, все кахика й носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато, мама вийшла і довго щось не чуть. Може, Яся буде сумувати? Може, слізки рясно потечуть? Ні, Ясюня не така вдалася. В неї досить іграшок, ляльок. У своїй кімнаті наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла, і собачка Бум, така кумедна, що угору вухо підвела. Ще Ясюня посадила й кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди собі сама під ліжком, не візьму тебе у дитсадок. От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому в ведмедя чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить? Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок і обідом добрим нагодую. Там цукерки вам і пиріжок. А тоді візьму цікаву книжку, покажу своє знайоме О. Я запевна, що ведмедик Мишка хоче знати літери давно. Потім Яся хусточку розстеле на вовнянім теплім килимку. Ну, лягайте, дітки, у постелю, так і ми спимо у дитсадку. У куточку сплять слухняні діти, і ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем виє вітер, вітер, а в кімнаті тиша і теплінь. От і мама двері відчинила, і на руки Ясю підійма. Ой, яка ж у мене доня мила, що так добре грається сама. Ластівки. Пригріва весняне сонце, в рівчаках біже струмки, метушаться за віконцем клопітливі ластівки. Вже останній сніг розтанув, тепло, весело, весна. Яся встане вранці рано та відразу до вікна. Чом це, мамо, пташенята до вікна летять щомить? Це вони до мене в хату, мабуть, хочуть залетіть. Відчини віконце, мамо, хай вони сюди летять. Я дивитимусь, руками я не буду їх займать. Підлетіли, відлетіли, тільки крильця блим та блим. Це вони будують вміло для своїх маляток дім. Все працюють беззупинно, не марнують, бачиш, час. Грудочки м'якої глини в дзьобах носять раз у раз. Скоро буде тут гніздечко, добре зліплене з землі. В нім лежатимуть яєчка у м'якесенькім кублі. Потім будуть пташенята, не нажери просто страх. Цілий день їм батько й мати все носитимуть комах. Підростуть маляток крила, мати їх навчить літать, так як мама Ясю вчила в книжці літері читать.
А тоді настане осінь, стане зразу холодніш. Вранці ляжуть білі роси на травичку, на спориш. Взимку ж, мамо, пташенятам буде холодно в гнізді. Правда, ти до мене в хату всіх їх пустиш отоді? В теплий край тоді далеко полетять усі пташки – журавлі, качки, лелеки і маленькі ластівки. А як буде знов на дворі тепло, весело, весна, прилетять пташки з-за моря знов до нашого вікна. І в Ясочки є грядка. Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти? Стільки сміху, галасу, турбот. Підійшла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас, в мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки. А в того гарбуз смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша між усіх діток, чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся й собі лопатку, ой, яка ж велика та важка. Буде в мене теж маленька грядка, як усіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке тобі насіння? А мала не знає, що й сажать. Посадити їй б солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стручки. Взяла, узяла Ясюня по зернятку, буряки, і моркви, й те, і те. Ой, і буде ж у Ясюні грядка, мабуть, краще, ніж усіх дітей. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру, а весняне сонце лізе вгору і пече, й цілує дітвору.
Отже, а зараз давайте розгляньте малюнки до твору і хто на них зображений. Як ви вважаєте, між ким буде змагання? Заглянемо у словничок, слово про слово. Налетів, як стій. В даному випадку дуже сильно. Жаско, дуже страшно.
Наталя Забіла «Хто сильніший?». Одного разу сонце й вітер посперечались не на жарт. Хто з них із двох сильніший в світі? І більш за те пошани варт. Говорить вітер: я суворий, я нажену на всіх страхи, я й розхвилюю синє море, я й на хатах зірву дахи. Я взимку віхолою вію, усе заметами запну. Я і тебе здолать зумію, на тебе хмари нажену. Зате ж весною, сонце каже, поглянь на перші квіточки, на них мій промінь тільки ляже, вони розкриють пелюстки. І на деревах змерзлих голих бруньки розпукуються теж. Мені послушне все навколо, бо сили маю я без меж. Як влітку все росте й співає, це ж я життя всьому даю. Це ж я усе навколо грію, і все ласкаю, і люблю. Скривився вітер нетерпляче. Еге ж, це поки я притих. А як подму, тоді побачиш, що залишу я з квітів тих. Та ще й без жодного зусилля я на дерева налечу, і все те жовте листя з гілля і позриваю, і розмечу. Та що казати? Нумо, нині ми перевіримо, хто із нас скоріш страху завдасть людині, і роздягти зуміє враз. Пішли. Аж глядь, по полю чітко веде до ставу людський слід. І справді здалека вже видно, людина вибігла на лід. На голові пухнаста шапка, на плечах теплий кажух, кашне червоне в білу крапку та ще ремінний поясок. І ковзани в людині гострі, її впізнати можна враз, звичайно ж. Це людина, Костик, отой, що ходить в другий клас. Ось він на старті, як годиться, пригнувшись на хвилинку, став та й полетів, мов помчав, як птиця, через увесь широкий став.
А вітер каже: ну й людина, та хто ж її не здожене, зірву я миттю й кожушину й шапку й в крапочку кашне. Присвіснув вітер і помчався, на хлопця налетів, як стій. І тут, на диво всім, помчався між хлопчаком і вітер в бій. Завивши так, що стало жаско, за шапку вітер враз смикнув, а Кость лише міцніш зав'язки під підборіддям застягнув. Тоді іще грізніш завивши, рвонув вітрило кожушок, а Костик, ходу не спинивши, затяг потугіше поясок. Вітрило за кашне узявся, бо ще двобою не кінець. А Кость лиш дужче замотався і заткнув кінці за ріменець. Та як почне робить фігури, виписувати кренделі, і вітер зупинився похмуро та й ліг безсило на землі. Тепер вже я візьмусь за діло, тут голос сонце подало і заблищало, заясніло, розливши світло і тепло. Воно торкнулось обережно до хлопчакової щоки та й каже: скинь важку одежу, щоб далі бігать залюбки. І Костик скинув кожушинку, жбурнув кашне й шапку в сніг і, заспівавши пісню дзвінку, навколо ковзанки побіг. Сплеснула рибка в ополонці, лід заіскрився, наче скло. І вітер подивився на сонце та й каже: ти перемогло. Отже, ви прослухали цікавий твір Наталі Забіли. І давайте ми з вами дамо відповіді на питання і виконаємо завдання за прикладами, які є тут на екрані. Давайте знайдіть, будь ласка, приклад шістдесят п'ять додати три. Яка буде відповідь? Ой, молодці, розумнички. Ну що ж, відкриваємо? Між ким був бій? Давайте відкриємо наступний приклад. тридцять п'ять відняти п'ятнадцять. Яка буде відповідь?
Сподобався тобі вірш? Хто є дії особи твору? Отже, а зараз знайдіть приклад, в якому відповідь дев'ять. Молодці, відкриваємо. Як вітер переконував сонце у своїй силі? Що воно йому відповідало? Дякую. І отже, останній приклад. дев'яносто сім відняти сім. Як Костик захищався від вітру? Чим закінчився бій? Для того, щоб тобі зручніше було відповідати на поставлені питання і виконувати завдання, постав, будь ласка, відео на паузу. А зараз прошу повернитися на початок тексту і прочитай ще раз цей віршик. Скажіть, будь ласка, чим схожі, чим відрізняються виділені слова в тексті? Хто знайде найбільше римованих слів, що означають дію? Які ознаки казковості є у творі? Поміркуй. А як би ви відповіли на запитання в заголовку? Хто ж насправді переміг? Дякую вам за урок. До нових зустрічей!